Feel the magic, join the ride. Together we shine, side by side.
Привіт, мої хороші! Сьогодні я поведу вас в особливу подорож у світ, де кожна думка, кожне слово і кожна дія створює невидимі ниточки. У цьому світі жив хлопчик на ім'я Бо, і він мав особливий дар бачити ці ниточки. Добрі сяяли золотим світлом, а злі чи образливі ставали тінями. І одного ранку Бо побачив, що ці ниточки, вони тягнуться до всього, до дерев, до людей, до тварин і навіть до вітру. І Бо тоді зрозумів, що все, що ми віддаємо, до нас повертається. І я запрошую з вами пройти цю особливу подорож шляхом Бо. Готові? Тоді давайте починати. Ну що, почнемо зі зручної пози, коли одна нога перед вами. Сядьте рівно, рівна спинка, можна прикрити очі за бажанням. І робимо глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих. І видих. А тепер уявіть, як з вдихом сонце заходить в ваше тіло. Сонячні промені наповнюють його. А з видихом це світло розходиться по всьому-всьому тілу. І ще один вдих. І видих. Сонце наповнює вас світлом. І з видихом розходиться по всьому тілу. А тепер візьміть ваші руки і ніби уявіть, ви тримаєте сонечко в руках. Поставте руки перед вашою грудною клітиною. Уявіть це сонце, це світло у ваших руках. І відчуйте, що ви хочете ним поділитися з усіма навколо. І віддайте вашій уяві це світло навколо всім. Я віддаю це світло вам. Почнемо нашу йога-подорож разом із Бо. Отже, Бо зустрів велике дерево, що каже йому: стань стійким, і світ стане ясним.
Давайте спробуємо разом з Бо стати на ліву ногу, знайти опору на ній. Нашими оченятами знайти одну річ і не зводити з неї очей. Праву ногу можна лишити на великому пальчику правої ноги або підняти навіть дуже високо. Розкрити руки по сторонам, ніби красиві величні гілочки дерева. Глибокий вдих, повільний видих. Вдих і видих. Відчуйте вашу стійкість. Ви молодці. Обережно опускаємо руки, обережно опускаємо ногу і знаходимо опору на правій нозі. Ліву знову можна лишити на великому пальчику або підняти якомога вище. Розкрити руки долонями вверх. Відчуйте вашу красиву позу дерева. Щасливе дихання. Вдих, видих, вдих, видих. І обережно опускаємо руки вниз. Обережно опускаємо ліву ногу. І потім Бо зустрів кобру, красиву змію. Для цього ми опускаємось на килимочок, стаємо в позу планки, а потім колінями, грудною клітиною та підборіддям торкаємося килимочка і виходимо в прогин в грудній клітині. І кобра каже нам, кожна дія – вибір шляху. Відкриваємо серце, тому що серце – це наш компас. Ви молодці. Переходимо в позу дитини. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. І обережно підіймаємося. Бо зустрічає великого слона. Ми піднімаємося, розставляємо наші ноги, знаходимо опору, виходимо в випад на ліву ногу, розкриваємо руки по сторонам долонями вверх і повільно дихаємо. Відчуйте ваші стійкі, міцні ноги. Відчуйте, як долоні тягнуться в різні сторони.
Обережно виходимо на іншу сторону і розкриваємося вправо. Наше коліно над п'яточкою. І Бо почув дуже важливі слова. Він почув слова від слона. Справжня сила у спокої. Відчуйте спокій у вашій позі. Повільний вдих і видих. Вдих і видих. І тут Бо помітив річку. Ми обережно підходимо лівою ногою до правої, сідаємо на килимочок і переходимо в позу столу. Бо помітив річку. І цей потік показав йому справжню істину. Для цього з пози столу давайте зробимо декілька особливих рухів потоку. Ми будемо прогинатися вниз грудною клітиною, а потім підніматися вверх і округляти нашу спинку. Видих вниз, вдих вверх і округляємо спинку. Видих вниз, вдих вверх, округлили. Видих, вдих. Зупиніться. І тут Бо відчув дуже важливу істину, що все добро до нього повертається. І ми переходимо в собаку мордою вниз. Тут можна покрутити тазом. Собака мордою вниз стала дуже щасливою. Зупиняємося, опускаємося вниз. Поза дитини. Після такої подорожі Бо вирішив відпочити, побути трошки в тиші. Він сів зручно, можна одну ногу покласти перед вами. Прикрив очі і зробив глибокий вдих і повільний видих. З вдихом ниточки навколо і всередині Бо почали світитися, а з видихом вони світилися ще яскравіше. Вдих і видих ще більше сяйва.
Ниточки, що розходяться навколо. Уявіть, якого кольору ваша ниточка карми, який візерунок красивий вона створює. І подумайте, а яку добру дію прямо сьогодні ви можете зробити, щоб ця ниточка засяяла ще яскравіше. Повільно відкриваємо очі. Хай усі істоти будуть щасливі, хай на землі буде більше світла, і хай всі мої дії приносять добро. Дякую вам за цю прекрасну спільну подорож. Підписуйтеся на Karma Kids Yoga, попереду ще багато цікавих подорожей разом з Бо.